Діагоналі прямокутника перетинаються під кутом шістдесят градусів. Менше з його сторін дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Якщо ми візьмемо даний прямокутник, ми знаємо, що діагоналі в прямокутника рівні, при перетині точкою перетину діляться навпіл, тому ось цей трикутник, це трикутник рівнобедрений з кутом шістдесят градусів. А це означає, що даний трикутник є трикутником рівностороннім. І тому, якщо менше з його сторін дорівнює чотири сантиметри, то кожна з сторін цього трикутника чотири сантиметри. А тоді ми маємо діагональ трикутника, і вона буде дорівнювати вісьми. Тому, якщо ви знаєте формулу, за якою можна шукати площу прямокутника через його діагоналі, а це одна друга d в квадраті на синус кута між ними, то вже зразу можна скористатися цією формулою і знайти, що площа буде дорівнювати одна друга вісім у квадраті і синус шістдесяти градусів – це корінь з трьох на два. Тобто чотири в знаменнику, шістдесят чотири кореня з трьох. І коли ми поділимо на чотири шістдесят чотири, ми будемо мати шістнадцять коренів з трьох площа даного прямокутника. Це відповідь Г. Якби ви цієї формули не знали, як би можна було вийти з положення? Ну, по-перше, можна знаходити іншу сторону прямокутника. Або, скориставшись теоремою Піфагора, так як ми вже визначили діагональ, яка дорівнює вісім, то, наприклад, якщо розглянути прямокутний трикутник А Б Д, от з цього трикутника, за теоремою Піфагора можна знайти катет А Д, тому що діагональ гіпотенуза Б Д у нас дорівнює вісьми, а А Б дорівнює чотирьом. І тоді далі, знайшовши А Д, знову можна шукати площу даного прямокутника. Далі спрощуємо вираз, підносимо до квадрату косинус х мінус синус х і до квадрату. За формулою це косинус квадрат х мінус два косинус х, що множиться на синус х, і плюс синус квадраті х.
Далі ми що маємо? Що косинус квадрат х плюс синус квадрат х – це одиниця. А от два синус на косинус, ці всі формули є в довідкових матеріалах, це синус подвійного кута, отже, мінус синус двох х. Ось так ми можемо спростити, і це ми бачимо відповідь D. Далі, формула для об'єму правильної чотирикутної піраміди. Формула об'єму чотири піраміди взагалі це одна третя площа основи і на висоту. Нам відомо, що сторона основи і висота дорівнюють А. Площа основи – це площа квадрата. Якщо у нього сторона А, то площа А в квадраті. І отже, одна третя А в квадраті і на А. Ми будемо мати А в кубі, що ділиться на три. Відповідь В. Наступне завдання. Так як функція f від x – це первісна для функції f маленьке від x, а ми що знаємо, що первісна – це та функція, від якої, якщо ми візьмемо похідну, то вона буде дорівнювати даній функції. Тобто f від x – це похідна від первісної. Тому ми шукаємо похідну від x у третьому плюс чотири. Похідна від x у третьому – це три ікс у квадраті, а похідна від чотирьох – це нуль. Тому ми маємо три ікс у квадраті, відповідь D. Давайте позбавимося від ірраціональності, домноживши чисельник і знаменник на корінь із десять плюс три. Тому в знаменнику ми будемо мати формулу. Це різниця квадратів, це корінь із десяти в квадраті мінус три в квадраті. А тут переписуємо корінь із десяти плюс три. Коли ми корінь із десяти піднесемо до квадрату, це просто десять, три в квадраті дев'ять, десять. Відняти дев'ять – одиниця в знаменнику. Отже, в результаті ми будемо мати корінь із десяти плюс три. Тобто це відповідь В. Далі модуль три мінус корінь із десяти. Будемо розкривати модуль. Для цього подивимося, яке число під модулем. три – це корінь із дев'яти. І тому корінь із дев'яти відняти корінь з десяти – число від'ємне. Тоді, коли ми знімаємо модуль, а під модулем від'ємне число, ми маємо поставити мінус і взяти в дужках і записати три мінус корінь з десяти. Відкриємо дужки, перед якими знак мінус, будемо мати мінус три плюс корінь із десяти. А коли переставимо доданки місцями, будемо мати корінь із десяти мінус три, тобто відповідь А. Далі шукаємо логарифм за основою п'ять, а от сто двадцять п'ять – це п'ять у третьому степені. Тому даний логарифм буде дорівнювати трьом.
Давайте схематично намалюємо графік кожної з представлених функцій для того, щоб поговорити про властивості. Отже, перша функція корінь із х плюс один. Ми можемо отримати її з графіка з функції корінь із х, що має ось такий якийсь вигляд. А плюс один ми паралельно переносимо даний графік вздовж осі О Х на одиницю ліворуч і буде мати ось якийсь такий графік. Що ми можемо сказати про даний графік і про властивості функції? Вона зростає на всій області визначення. Відповідь Г. Далі. Наступна функція – це квадратична функція, отже, графіком буде парабола. Так як у нас мінус х у квадраті, то вітки параболи напрямлені вниз. І мінус х у квадраті – це ось тут би був графік. А потім плюс чотири, тобто цей графік вздовж осі О Y під, переноситься на чотири одиниці вгору, і графік буде мати ось такий якийсь вигляд. Що ми можемо сказати про даний графік? То, що дана функція має точку локального максимуму. От вона, ця точка, точка локального максимуму. Відповідь А. І далі, якщо говорити про функцію y дорівнює три в степені мінус х, то я можу переписати цю функцію як одна третя в степені х. І коли побудувати, це графік показникової функції, він проходить через одиницю по y. І так як одна третя менша від одиниці, то це графік спадної функції. Ось такий вигляд якийсь даний графік має. І що ми можемо сказати про властивості функції? Те, що функція набуває лише додатних значень. Y у нас тільки більше за нуль.